І усім привіт, друзі, ви на каналі Симигр, та в цьому відео я вам покажу, як получити ключ від Дельти та спеціальний скрипт, з яким можна грати. Бо у мене те відео, де я показую, як це робити, було зовсім на іншому каналі. Ну а довго затягувати я не буду, тому погнали.
Іди в туалет.
Для початку нам треба зайти в рандомний режим, наприклад, Blox Fruit. Ну, а я вже зайшов зі своєю full магмою V2, вчора зробив. І натискаємо на нашу дельту, після чого копіруємо ось оцю ссылочку. І переходимо в Google. Можна в будь-який браузер заходити, беремо, вводимо цю ссылку. Ось. І так нам треба зробити, поки не буде однієї картинки. Ось так. Ну, поки одна програма не появиться. Зараз я все зроблю на X3. І потім перейдемо в програму, і я вам покажу, що в тій програмі треба робити. Ну, а ми вже в цій програмі. Тепер дивіться, тут є кнопка Get Website. Натискаємо. Натискаємо на найпершу картинку Skip. Нас перекидує на "Створити свій ключ". Нажимаємо на це. Якщо нас сюди перекидує, треба робити все заново. Давайте ще один раз зараз по-быстрому це зробимо, бо нас може перекидувати на ті сайти інші. Так. І ось у нас должна висвітитися ось така галочка, ось це все. Натискаємо на копірувати. Все, тепер заходимо в Roblox. Все, заходимо зараз в Blox Fruit. Або можна там, наприклад, це робити в Adopt Me, або в інших. Тепер дивіться. Після чого ми вже получаємо цей ключ. До речі, щоб отримати цей ключ, вам треба підписатися у мене в описі на телеграм-канал, або ви зараз бачите на екрані, як виглядає мій телеграм-канал.
Там можна буде скачати цю дельту, там берете в скопірованих листаєте, та можна буде побачити там той самий скрипт. Тобто зараз я його скопірую. Після того, як це відео вийде, ви берете, заходите до мене в телеграм-канал по ссылці в описі. Після чого натискаєте на скопірування. В закріпу. Ви не зрозуміли. Там буде цей сайт, і це все там буде. Просто видаляєте Roblox та просто потім. Ну, ви зрозуміли, про що я. Видаляєте Roblox та потім качаєте цей файл. Тепер дивіться. Той самий скрипт також у мене буде в телеграм-каналі. Найновіше. І також буде закріплене для того, щоб якщо це вже 32-й рік, щоб ви могли це знайти. Тепер дивіться. Оцей скрипт. Ось як він виглядає. Ось. Тепер дивіться, відправляємо його. Можна це вже спокійно обирати саму дельту і все. У нас є сам скрипт. Можна тут з ним щось робити, тут можна телепортуватися в другий мір, ще кудись. Угу. Коротше, скрипт імба, мені його показав сам Саша, бо він перший скачав скрипти ще в Україні. Ну а тепер нарешті я доснімав цей найкращий відос, бо це на моєму каналі. Ну, а я пішов його монтувати, а вам всім bye-bye-bye-bye-bye.